Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Без конкретних звинувачень, але екс-українська влада наймовірніше таки здала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Про це та про те, що є багато запитань до тих тварин, розповів український журналіст, ютубер і активіст, який бере інтерв'ю російських полонених, Володимир Золкін. Він зазначає, що варто лише подивитися на стенограми перемовин під час окупації півострова. Підійдіть, прочитайте, про що вони там розмовляли, зокрема Турчинов і всі інші. Там Ярема розповідав про те, що Сашко Музичко, координатор правого сектора на заході України, себе погано поводить і його потрібно якось приструнити, і на наступний день чи тиждень його буквально завалили. Ось про що вони там розмовляли, коли у нас йшла окупація Криму, наголосив Золкін. Та це ще не все. Як відомо, журналіст спілкується з багатьма бійцями, і ті, які були у той час у тому місці, розповідали йому, що всі без винятку чекали наказу на оборону і готові були до цього. І ця мразота, тогочасна влада Турчинов і Порошенко, зараз розповідає, що не було у нас можливостей, засобів та взагалі нічого у нас не було для цього. От нібито зараз все є, а тоді нічого не було. Тут, напевно, потрібно нагадати, що і зараз у нас оборона також майже з голими руками почалася. І вже саме по ходу нам почали давати джавеліни та енлави у достатній кількості. А коли вони починають розповідати про те, що нам потрібні були мінські угоди, тому що ми не могли протистояти, то тоді питання до Іловайського та Дебальцевського котлів, підкреслив блогер, і з цим неможливо не погодитися. Адже якщо вони теж тоді так дивно відбувалися, і запитання, хто тоді людей загнав у ці котли, хто довів до цього, і питання, хто за це поніс відповідальність. Тому що мені здається, що ці котли були створені спеціально для того, щоб наштовхувати нас на мінські домовленості, і знову тут вбачається договорняк, наголосив Золкін. Це стосується мотивації у наших бійців, котре потрібно підкреслити, які вже тоді у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках готові були гнати цю російську мразоту з України, то ніхто з них не скаже, що вони були не готові. Хоча ні, хтось таки скаже, лише порохоботи, яким не важливо кого звинувачувати, лиш би не себе. А бійці ж чомусь кажуть, ми були вмотивовані, нам просто тупо не давали або нас просто тупо заганяли в котли. Висновки можна зробити очевидні. Втім, якщо комусь цього недостатньо, можна послухати генералів армії Муженка та Заману, які неодноразово та всюди наголошували на тому, що у дві тисячі чотирнадцятому році Україна не повинна була говорити, що армії немає, і піднімати руки. І до того ж усі запевняють саме те, що не було жодного розпорядження Турчинова про нібито застосування зброї в Криму, про яке він так багато говорив. Жоден військовий, який був в Криму, жоден військовий в Генеральному штабі не знає ні про які накази чинити опір окупантам. Ми зробили запит до Міністерства оборони і отримали відповідь, що розвідувальних відомостей про порушення повітряного простору в Криму, про застосування Збройних сил Р Ф, про розпорядження тодішнього В О президента Олександра Турчинова, про застосування Збройних сил наказів якихось немає. Відповідь наступна. Всі ці матеріали були знищені в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках. Нам так відповіли в Міноборони, розповів екс-начальник Генерального штабу Володимир Замана. Що ж, усі карти на столі, не будемо голослівними, схожу думку має й чинний президент Володимир Зеленський. Він вважає колишнього секретаря Ради нацбезпеки Олександра Турчинова людиною, яка втратила Крим, а п'ятого президента Петра Порошенка людиною, яка втратила Донбас. Президент же минулого року висловив упевненість, що такою ж є й думка Більшості суспільства. Тож сподіваємось, що ті, хто дозволив Росії анексувати Крим без бою, обов'язково понесуть відповідальність. Адже зараз ми б'ємося саме за те, що більше ні у кого не виникло навіть думки, що можна зазіхнути на наш суверенітет, нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину території без єдиного пострілу, і обов'язково переможемо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, натисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.